Всім привіт, вийшла нова частина гри, української гри Dark Riddle, Темна історія. Давайте грати. Нарешті вийшла друга історія. Ой, друга частина. Я дуже її чекав. Тому що ця гра українська, так. А це з попередньої гри ми тут розбились. Так, нам знайти Мері. Окей, будемо рятувати Мері. Давайте оглянемо. Ми... Ця гра е, частина називається Марс. Ми на Марсі. Ой. Це опасно. Йоу. Сусід щось опасно. Окей. Давайте зразу в дім. Йоу, камера. Так. Датчик. Це на час? Йоу. Ключ, кстати. Так я не виключу. Бігом. Йоу! Да ну йоу. Окей, возрождаемся. Да це нереально. Да йоу, ребят. Не, ну тут возрождаться такое. Можна взяти, кстати, привид. Ну, на привиді це якось... Не знаю. Да-да-да, ми починаємо все заново. Нащо я возрождався? Ну, хоча мені ці монети якось і не важливі, тому я тому що я в це особо не граю. Окей. Пробуємо заново. <clears throat> Треба вспіти відключити камеру і все буде імба. Сусід. Якась жижа. Йому.
Територія прикольна. Окей. Да йо. А він і на вулиці палить. Ну, давайте обійдемо. Ну, кстати, опасно. Граємо чомусь на важкості, хоча можна і привід взяти. Но він досить добре палить. Кстати, хто не знав, це українська гра. Ну, давайте на проході. Тут треба. Да йоу. Да ну йоу. Окей. Да ну йоу. Вибігай. А що там то знайти можна? Кстати, зберегти гру. Це за рекламу. Ну, ну невигідно, кстати. Кстати, сусід пішов в дом. Якщо якось не буде получатись, буду на привиді. Йоу. Та ну йоу. Окей. Так, ми спрятались. Наверх, наверх. Кстати, наверху ми ще не були.
Yes! Камери більше нема. Тут уже це, помните, в тій, цій частині з пранками нам це треба було швидко робити. Так, що тут можна знайти? Особо нічого. Окей, треба буде йти наверх. Це желательно взяти. Там не попадається. Окей, пофіг. Може, це зря, но. Камера. Щиток. Yes. Блін, він це палить, но типа. Ну, кстати, я встиг, я встиг. Я встиг. Ну зараз це все буде заново. Ну, по ідеї, має все сохранитися. Тобто я вже дві камери як відключив. <clears throat> Окей. От він завжди там спавниться. Знайти Мері. Локація така прикольна. Тож ми на Марсі. Роз- роз- Розробник молодець. Ну, є час. Він просто палить. Він просто палить. Оце прикол. Це дуже щось опасно. Все, уже не палить, но він замічає. Ну, хоча камер там уже немає, це все сохраняється. Окей. А чого сюди йде поліцейський, йому пофіг? Бо він просто замічає. Окей, побігаємо. Гудс. Палить. Так від нього то ти не відірвешся.
А, так камери заново поставлені. Йоу. Та йо, я просто. А, окей. Ну, типа він там і стоїть. Знайти Мері. Йоу. Окей. Так, ми кудись забігли, но Мері тут нема. Йоу. Да все, це нереально, нет. <clears throat> Короче, берем привид, бо тупо нереально. Тут оці всі ловушки, це все палить. А ми ще й заново. Тут, тут, коли ця сценка, ти тут нічого не пропустиш. Ха, краш. Окей. Лучше зайти все-таки сейчас в меню. Так, вообще. Блин, ну не скін то змінити. Примари.
А так примара ще й за, за гроші. Окей. Тут іншого варіанта я вже не бачу. От із-за того, що... Да, в мене грошей, ребят, нема. Ну оце дуже великий мінус, то що, щоб поіграти просто на привиді, ви платите гроші. Так, окей, нам тоді... Ну, треба камеру відключити. Це у нас Dark Riddle два, глава Марс. Це драбина. Ні, ну він тупо палить. Все. Не спалив. Вот сейчас, кстати, є момент. Да, оці штуки мене здають. Поліцейський спокійно йде в його дім. Мері. Да ладно. Треба леденець. Так, я його вот він. Ну де взяти синій ключ? Допоможе Мері? Так, де синій ключ може бути? А може в цій кімнаті? Я тут просто все не... Чекайте. Синій ключ. Но. Так. Да-да-да-да. І наверх. От дуже добре, що я швидко відключив цю камеру. Ключ уже, в принципі, не треба, ну ладно. <clears throat> На код прям знає. Ні, цим не працює. Використати кран для втечі Мері. Ну, для крану тут ключ-карта треба, я думаю. А може, вона десь внизу? Типа, чому тоді там камера? Ну, це треба быстро. Да. Ключ-карта. Так. Да йоу. Окей, попадаємося. Я надіюсь, карта сохраниться. Якщо сохраниться, буде окей. Ото, ось це просто все палить. Да-да-да, отут дуже плюс, що все сохраняється. Тут зразу сусід, окей. Да просто заморозив. А, кстати, тут тоже камери. Да пофіг, проходим. Кран, кран, кран. Да, ключ-карта, тут без карти. Но чого, коли я там дивився, там нічого не було? В лівому верхньому куті відображається кількість життів. В лівому нижньому куті з'явиться кнопка для перемачення. В правому нижньому куті знаходиться кнопка підняття магніту для обходу перешкод. Окей. І що? Йоу. Чотири жизни. Йоу. Магніт. А, і все так просто. Йоу. Прям примагнітило. Йоу, це, кстати, опасно. Залиш територію сусіда.
Yes, ну. Типа все. Ага, вот нам треба до цієї точки. І. А це хто така? Ну, блін, це було опасно її так викидати. Далі буде. А, все, ми пройшли. Ну, це якось реально було, чесно, так просто. Коротше, сьогодні ми програли в нову українську гру Dark Riddle два. З вами був Коля. І всім пока.